Кажуть, слова не зникають, вони просто змінюють форму. Іноді на відгук. Я сьогодні хотів би поговорити про силу, яка народжується, коли учень озвучує те, що він пройшов. Про силу відгуку. Не про оцінки, не про ось це склав або не склав, а про щирий, чесний відгук. Про той відгук, який залишає слід в собі, в інших, у світі. Привіт! З вами знову Кава з Олександром, і я повернувся на YouTube. І в тому числі я повернувся із-за відгуків. Ті відгуки, які я прочитав за останні декілька місяців, коли я не заходив на YouTube і тут зайшов, я просто був вражений. Відгуки, не знаю, на півсторінки, де як я вчилась, або як я обирала автошколу, як помилилась, потім змінила підхід, побачила ваше відео і почала вчитися по-новому. Або відгук про те, як я готувалась до іспиту, або як вчила теорію. Я читаю ці відгуки і розумію, вау, це круто. Я читаю ваші відгуки після прямого ефіру, в особистих повідомленнях, після проходження курсу, після того, як ви користувались розумним зошитом або зошитом по теорії. І ти читаєш ці відгуки, зошит по теорії допоміг підготуватися до іспиту і структурувати знання. Зошит по практиці допоміг проводити ось цю рефлексію після уроку. І я розумію, що я хочу продовжувати ділитись з вами своїми знаннями, роздумами, і в тому числі ось такими роздумами за кавою з Олександром. При тому, що, знаєте, коли я зараз розумію одну річ, я часто не маю часу, іноді навіть не маю сили і енергії, але тут ваші відгуки, вони надихають. Надихають, я такий піднімаю свій блокнот, де я пишу всі теми, і по ті, які я хотів би записати в Ютубі по правилам дорожнього руху чи по водінню, і теми ось для кави з Олександром. І одна із таких перших тем, яку я би хотів записати, це тема про відгуки. І знаєте, що для мене є сьогодні важливим, що відгук, мені здається, це не просто для когось. Що відгук я пишу, тому що хочу подякувати там інструктору або навпаки написати, щоб інші не обирали цього інструктора або автошколу. Відгук для мене це як підведення підсумків. Тобто, коли учень пише відгук, це не просто про перерахування фактів. Мені здається, що в цей момент учень структурує ось той хаос, який у нього відбувається. Він завдяки відгуку вчиться мислити ясно.
І, в принципі, от коли немає відгуку, є досвід, але він не осмислений. Він десь там в тумані. І як тільки учень написав відгук, ніби, знаєте, він вмикає світло і бачить, що він пройшов, куди йому далі йти. Тобто, умовно, такий маяк подальшого руху. Коли людина навчається, дуже часто вона створює помилки, помиляється, розчаровується, плаче, іноді задає питання, чи моє це, чи не моє. А в якийсь момент пише відгук і бачить, що ще 2 місяці назад або 3 не вміла проїжджати перехрестя, виконувати ліві повороти, рушати з місця, включати задню передачу, не знала, що таке рушання під горку. А тут пройшло 2-3 місяці, і крім посвідчення водія, ще це вміння, знання і вже управляє власним автомобілем. І ось цей відгук, він каже: ти дивись, ти крута чи крутий, ти за 3 місяці просто отримав професію. Ти за 3 місяці став водієм. І ось ця рефлексія у вигляді відгуку, вона допомагає, на мою думку, вона допомагає перейти на інший рівень, на інший поверх і далі продовжити ось цей процес руху. Часто, коли людина навчається, ну, в принципі, завжди, коли людина навчається, вона робить помилки, різні помилки. І ось відгук – це можливість, в тому числі, коли ти створив помилку або зробив помилку, копнути глибше, підсвітити ті речі, які ти не бачив або, можливо, не знав. І ось ця така рефлексія у вигляді відгуку, наприклад, помилився з вибором інструктора, або помилився з автошколою, або помилився там з часом навчання, чи з умовами навчання, чи, ну, оці всі речі, вони допомагають побачити себе набагато глибше. І це допомагає йти далі. І взагалі, якщо говорити про відгук, я би говорив про 3 складових. Відгук – це для себе, відгук – це для вчителя, і відгук – це для усіх інших, які будуть читати мій відгук. Відгук для себе – це як рефлексія, це як підведення підсумків і це як можливість побудувати наступні кроки і наступний план. При тому, що відгук, він може, як я вже сказав, може бути позитивним, може бути негативним. Тут і залежить від вашого сприйняття, і від взагалі життєвої ситуації, від багатьох факторів.
Відгук для вчителя. Ось тут якраз є один момент, що відгук для вчителя – це в певній частині це як якийсь факел, яким ви можете допомогти вчителю підсвітити якісь речі і в тому числі щось побачити. Вчитель, справжній, давайте говорити про справжнього вчителя. Справжній вчитель, він теж учень. І, наприклад, я радів, коли до мене приходили, ну, умовно, дуже складні учні. Дуже часто там інструктора десь говорять: слухай, не хочеш взяти, така складна, або спробуй. Я думаю, класно, от якщо складний учень, це тому, що я вчусь. Тому що я спробував одне, друге, третє, четверте, п'яте, це не підходить, я знаходжу шостий інструмент. І потім шостий інструмент починаю використовувати з усіма іншими і ще швидше їх вчу. Я думаю, класно, я вчусь. І от відгук – це якраз, так знаєте, підсвітити. Дуже часто вчитель бачить, ну, рушаєте ви, маневруєте, розвертаєтесь, повертаєте, а він не завжди бачить, що у вас всередині. Та психологічна освіта, да, якась емпатія, да, там ще щось, відпочивший вчитель, він може якісь такі речі побачити завдяки своїм знанням, але не завжди є така можливість. Не завжди вчитель відпочивший, не завжди вчитель має додаткові знання там глибокі по психології і так далі, і так далі. І ось, роблячи відгук, ви йому допомагаєте побачити якісь речі, як рухатись далі. Тому, чи у вас був суперкрутий вчитель, чи у вас був не дуже досвід вчителем, я рекомендую залишати відгуки. Тут, під цим відео, я дам посилання на сайт Instructor in UA. Це каталог усіх автошкіл України і каталог усіх інструкторів. Знайдіть свою автошколу, знайдіть свого інструктора і напишіть, як вам було з ним вчитися, як було в цій автошколі. Притом напишіть чесно, з однієї сторони ви підведете підсумок, побачите якісь речі зі сторони, в тому числі, можливо, це не тільки автошкола винна в чомусь, можливо, і ваші є моменти. І якщо там раптом не знайдете автошколу або не знайдете інструктора, напишіть в підтримку, напишіть контакти свого інструктора, ті, хто управляють сайтом, добавлять його. І залишаючи ось такі відгуки, ми допоможемо взагалі системі освіти. Чому? Тому що інші будуть заходити, дивитися, читати ці відгуки і зроблять правильний вибір.
Отже, відгук – це для мене як для учня. Відгук – це для вчителя розвиватися далі. Ми дуже часто пишемо негативні відгуки. Нас щось образило, там ще щось, ще щось. А вчителю хочеться, ну, як і будь-якій людині, прочитати відгук тоді, коли у нього вийшло. І деякі, справді, можливо, навіть соромляться писати публічний відгук, пишуть десь в особисті повідомлення. Це класно, круто. Але ось можливість заявити публічно, можливість приєднатися до того, що я радий або рада, що я з цим вчителем пройшла ось або пройшов ось цей шлях, мені здається, це дуже круто. Починається дощик, зараз я закрию вікно і обов'язково продовжу. Травень місяць такий холодний і сонечко дуже рідкісно, дощ і погода прям, не знаю, сидіти десь біля каміну, пити чай або каву і насолоджуватись життям. Так ось, відгук – це для мене як підведення підсумків, відгук – це для мене, для вчителя, як для розвитку. І справжній вчитель нормально сприйме і позитивний, і негативний відгук, тому що це можливість його розвитку. І відгук – це для інших. Для інших, ну, умовно можна сказати, таку аналогію привести, що відгук для інших, наприклад, залишений на сайті, де всі інструктори знаходяться, це як ліхтарик в лісі. Та? Тобто йшла людина і залишила ліхтарик в лісі, щоб потім той, хто інший буде йти, він бачив шлях. Тобто це можливість підсвітити для інших їхній шлях. Я думаю, що коли ви сьогодні обираєте якусь послугу, ви дуже часто звертаєте, якщо всі відгуки ідеальні, вас прям іноді може це відштовхнути. Напишіть, до речі, як ви читаєте відгуки або як ви звертаєте увагу на відгук. І ось цей момент, коли ви напишете відгук, в тому числі, можливо, десь покажете позитивні сторони, а десь і негативні, то для однієї особи вона буде читати і думати: о, прикольно, а чого це людина, яка писала, вважає, що це погано, а для мене це нормально. Наприклад, вчитель був строгий і змушував виконувати домашнє завдання. Блін, класно, я хочу цього. Або навпаки, там якісь такі речі. Тому, залишаючи відгуки, ви якраз даєте ліхтарик іншим. Відгук – це взагалі для мене сьогодні можливість підтримати освіту. Ви сьогодні, місяць назад, рік назад, 4 або 5 років назад вчились в автошколі. У вас була автошкола, вчитель теорії, у вас був вчитель по водінню, ви складали іспит, ви все це проходили. Ви бачите і бачили, яка сьогодні освіта.
Та хотілося б, щоб ось так, не знаю, хтось прийшов і змінив цю систему освіти, поміняв щось, але вона не міняється. І тому моє завдання, коли я хочу, щоб змінилася освіта взагалі в Україні і освіта водіїв, моє завдання, записуючи ось такі відео, спонукати, підтримати цю систему. Яким чином? А тим, що коли ми дуже часто залишаємо негативні відгуки, немає позитивних, немає натхнення для інструкторів, вчителів, для автошкіл робити ось такі речі. Тому що в якійсь мірі це відгук, це як така монета, да, така умовний біткоін подяки для автошколи, інструктора і рухатись далі. От як всі ваші відгуки за останні декілька місяців надихнули і дали мені сьогодні сили енергії виділити час і записати це відео, поділитися досвідом, записати там відео, які з'являться в найближчий час на Ютубі по водінню, взагалі по розумінню правил дорожнього руху. Так само і для інших такі відгуки, вони будуть мотивувати їх, давати їм енергію, давати їм сили і розвиватися. І інші люди, які будуть читати ваші публічні відгуки, вони будуть обирати якісні автошколи, вони будуть обирати класних інструкторів, вони будуть нести туди свої гроші, а отже вони будуть підтримувати якісну освіту. І описуючи ось ці всі моменти, це буде супер круто. Мені подобається, що сьогодні є там група от «Права без хабарів», є якісь інші групи. Не завжди там можна щось знайти одразу там про якогось інструктора або інструктора з якогось міста, але в принципі ось ці відгуки, коли ти читаєш, це просто класно. Я читаю потім відгуки після особистих консультацій по психології, по страхам водіння. Читаю відгуки після проходження курсу, я розумію, що можна було би зробити ще, що далі дати, що записати. І ось це воно супер круто. І тому ідея от з одним місцем, де є каталог інструкторів, каталог автошкіл, він дуже крутий, тому я хочу, щоб кожен, хто дивиться відео, зайшов на цей сайт, залишив відгук, написав свою історію. Під цим відео можете поділитись, під будь-яким іншим моїм відео, яке ви дивитесь, під відео Сергія Нагорного, Юлії Автоматки. Тобто, де ви отримали знання, навички, користь, залишайте відгуки, підтримуйте. Де ви помилилися, де вам щось не сподобалось, теж опишіть це. Мені багато хто пише, що незручно там користуватись тією чи іншою кнопкою, або я щось там неправильно сказав. Я потім це обдумую і в наступних курсах, в наступних відео намагаюсь якось це поміняти, щоб людям було зручно.
Хтось каже, що писати відгуки, витрачати час, життя таке там, та ладно, потім якось там ще щось. Ну, можливо, і так. Хтось, можливо, думає, що якщо я пишу відгук, це вже як, знаєте, такий споживач, виконавець, тобто якісь такі відносини. Не знаю, кожен думає по-своєму. Але для мене важливо одне, що світ, ну, от на мою особисту думку, світ змінюється там, де людина озвучує свій досвід. І тим самим цей досвід робить цінністю. Давайте будемо цінними один для одного. Підписуйся на канал, став лайк, пиши відгук. Пиши відгук на інших каналах. Дякуйте, описуйте все це. Давайте зробимо цей світ ціннішим для інших. До зустрічі!